Вітаю! Сьогодні історія про людину, яка ще нещодавно контролювала мільярди з херсонського бюджету, а нині засуджена за ухилення від служби. Людину, яка вирішила через контроль над херсонськими лікарями підлікуватись, щоб не потрапити під мобілізацію. Мова про колишнього радника начальника Херсонської ОВА Вадима Глушка, який під час мобілізації вирішив оформити собі фейковий лікарняний, просто щоб отримати відсрочку від служби. Для цього він звернувся до директора Херсонської лікарні імені Лучанського Андрія Фідотова. І там знайшлись люди, готові допомогти. Завідувачка неврологічного відділення провела первинний огляд і внесла до медичної картки неправдиві відомості, нібито Глушко госпіталізований і проходить стаціонарне лікування. Хоча після огляду він просто вийшов з лікарні. Далі ще цікавіше. Медики продовжували оновлювати цю липову картку і склали висновок про лікування, якого насправді ніколи не було. Саме цей папірець Глушко передав військовій лікарській комісії, щоб отримати довідку про тимчасову непридатність і відсрочку від призову. На цьому Глушка спіймали працівники СБУ, коли нарешті десь зверху пролунала команда рвати команду Мрочка і його самого. Слідство тривало блискавично швидко, і за кілька місяців справа пішла до суду. Загрожувало до 5 років ув'язнення за підробку документів і ухилення від призову, але фінал історії вийшов зовсім не такий. 16 вересня Глушко визнав свою провину і уклав угоду з прокурором. Зобов'язався перерахувати проєкту «Армія дронів» 250 тисяч гривень на підтримку ЗСУ. Суд затвердив угоду і призначив йому покарання, штраф у розмірі 51 тисяча гривень. Як думаєте, це справедливе рішення суду? Багато хто спитає, а хто ж такий цей Глушко? Якщо ви не бачили наші попередні відео про нього, то я вам коротко розповім. Вадим Глушко родом із Мерефи Харківської області. Там йому належить місцевий ринок. У Херсоні він з'явився у 23-му році. Тоді його представили як радника начальника Херсонської ОВА Олександра Прокудіна на громадських засадах. Але от як саме він потрапив до міста – загадка. Є цікава версія, нібито Глушка до команди Прокудіна приставив колишній міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Так, саме той Аваков, про якого вже майже забули. Кажуть, Глушко був у його близькому оточенні, і ця версія звучить цілком правдоподібно, хоча офіційно її ніхто не підтвердив і не спростував. Згодом Прокудін від Глушка позбувся, бо за даними наших джерел в ОВА, наприкінці 23-го року Той уже добряче дістав усю команду, але й на цьому історія не закінчилась. Херсон Глушко не покинув, він просто змінив поле діяльності і став сірим кардиналом та смотрящим за бюджетом у колишнього начальника Херсонської міської військової адміністрації Романа Мрочка. Так, саме того Романа Мрочка, який безбожно крав бюджетні гроші Херсона. А Вадим Глушко йому в цьому віддано допомагав. Офіційно Глушко не обіймав жодної посади в МВА. Ба більше, сам Роман Мрочко навіть не зміг нам пояснити, хто ця людина. Але Глушко майже щодня був у приміщенні МВА, проводив розмови із заступниками, керівниками напрямків і фактично курував питання сірих грошей, підрядів і різних оборудок. Дійшло до того, що Глушко визначав місячні платежі для директорів комунальних підприємств, головних лікарів та, кажуть, що навіть для деяких заступників Романа Мрочка. Такої ганьби в херсонській владі ще не було. До оброку заступників не дійшов навіть Сальдо, коли був мером. Разом із Мрочком Глушко взяв під своє крило й тодішню начальницю управління охорони здоров'я Херсонської МВА Вікторію Хмілевську. На посаді вона виконувала всі їхні побажання. Про ці схеми я вже детально розповідала в одному із попередніх відео на каналі. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Попри розрив із Прокудіним, які стосунки між ними все ж залишилися, бо Прокудін продовжував випускати свого токсичного колишнього радника за кордон під час війни, формально як волонтера. І тут найцікавіше, Вадим Глушко отримував такі дозволи 7 разів, але жодної суттєвої гуманітарної допомоги так і не привіз. Вперше, якщо вірити базам ДПСУ, він виїхав 2 серпня 2023 року, а вже 4 серпня святкував за кордоном ювілей своєї дружини. Потім 10 листопада виїзд, 23-го повернення. І що він робив у цей час? Загадка. У 24-му році Глушко залишив країну 3 січня, а повернувся аж 17-го. На святкування Нового року та дня народження Авакова, на превеликий жаль, так і не встиг. Зате встиг відсвяткувати свій власний 48-й день народження за кордоном. І навіть одного разу у 24-му році Вадим Глушко отримав дозвіл вже не від Херсонської, а від Вінницької ОВА. Це, до речі, єдиний випадок, коли волонтер Глушко дійсно щось доставив для ЗСУ. Він з'їздив за одним мавіком. Про це з гордістю написав у своєму телеграм-каналі сам Роман Мрочко. Отакий він, Вадим Глушко, людина, яка вміє бути поруч із владою, навіть коли офіційно ніде не працює. Як думаєте, де винирне ця талановита людина?